Про те, що у новому навчальному році у школі будуть навчатись діти з особливими потребами, викладачі дізнались у серпні. Починаючи з вересня, умови для навчання зробили швидкоруч, і питання залишилось відкритим.
Дітки з особливими потребами, вони дуже часто втомлюються, вони не можуть висидіти тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, їм потрібно десь дітися. Ми не можемо ходити ні по коридорах, ні по подвір'ю, нічого. І така виникла ідея створити, хоча б зробити ремонт і поставити парту, і поставити хоча б якусь шведську стінку.
Після розгляду питання із фахівцями районного відділу освіти щодо створення пристосованого класу для розвитку дітей з особливими потребами, виявилося, що таких умов потребує набагато більше маленьких мешканців Бершадщини. Почали шукати підтримки.
Перша рятівною соломинкою, в якої в нас була і надія, це була Лариса Білозір, її помічниця Валя. Ми її з директором називаємо наші Янгол і її помічниця, тому що з самого першого дня вона казала: ні, проект ми пишемо, ми доб'ємося, ми зробимо.
Спільними зусиллями педагогічному колективу вдалося відкрити клас, повністю пристосований для розвитку мислення, пам'яті, мови, дрібної моторики діток з особливими потребами.
Це колона з бульбашками. Вона як підходить як і для корекційно-розвиткової кімнати, так і для сенсорної. Можна психологічно також розвантажуватися, її можна трогати, вона міняє кольори.
Відкривали клас урочисто, як годиться, із короваєм, піснями та гостями. Із подарунками завітав і народний депутат України Микола Кучер.
А сьогодні тут особливе свято. Тут зроблений клас для е, дітей, які потребують особливої уваги. І я бачу, наскільки задоволені батьки, наскільки їм це приємно. То я думаю, що в районі, в Бершаді зроблена дуже гарна, дуже хороша справа. Зараз ми їдемо у лікарню, там шістнадцять дітей, але це в лікарні виділили місце для, знову ж таки, для навчання, для того, щоб ці дітки проводили, особливі діти проводили свій час.
Бершадська окружна лікарня обслуговує близько ста тисяч мешканців Бершадського, Теплицького та Чечельницького районів Вінницької області. За допомогою народного депутата України Миколи Кучера тут вдалося облаштувати відділення із необхідними умовами для надання допомоги дітям із особливими потребами. Однак за сприяння нардепа в лікарні вдалося вирішити і більш фінансово складні проблеми.
Микола Іванович приїхав подивитися на об'єкти, на які він дуже багато зусиль доклав для того, щоб вони сьогодні фінансувалися. Це в першу чергу ремонт інфекційного відділення, придбання лапароскопічної стійки і підключення поліклініки до теплотраси.
Осторонь не стояли і представники районної влади, облаштування окружної лікарні – спільна справа. І не останню роль тут відіграють фінансові та правові зміни, що відбулись в країні в процесі децентралізації влади.
І зміни законодавства сьогодні територіальні громади, сільські ради мають можливість, мають можливість набагато більшу спроможність фінансову щодо надання коштів на соціально-економічний розвиток територій. Робота в даному плані ведеться, і дуже приємно, що керівництво держави йде з цього приводу на зустріч.
Я задоволений тим, що я дуже серйозну участь приймав у цьому, і ця ідея збільшити податок фіксований для сільгосппідприємств, це була, скажімо так, ідея, яку ми з Гройсманом ще у грудні п'ятнадцятого року розглядали, і вона пройшла, вона від, хоча дехто з уряду був проти, але була дуже серйозна підтримка на той час від голови Верховної Ради Гройсмана, і ця ідея пройшла, і ця ідея працює.
Олексій Літвінов, Сергій Приймак, новини телеканал Вінниччина.